Вітаю вас, мої любі! Вітаю зі святом, тому що ми ще святкуємо Різдво. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Вітаю вас, тих, хто святкує Йоль з новими, з новим початком року, зі стартом, з новим сонцем. Вітаю вас з новим, з початком. І цей тиждень от з Різдва до Нового року у нас як ніби пролонгований початок, коли ми починаємо все знову, підводимо якісь підсумки. І це дуже цікавий час, тому що цікаво дослідити, що зробив за минулий рік, що не зробив, що потрібно ще зробити, планування, загадування бажань. Це прекрасний час. І я вам бажаю, щоб ви цей час провели з найкращими відчуттями, з найкращими почуттями вдячності до себе і до простору. І насолодилися тим, що вже зроблено. А зроблено, я впевнена, дуже багато. Як я і говорила, ми продовжуємо досліджувати тему карми любові від Майкла Роуча. Дуже цікаві, цікава в нього книжка «Карма любові». Мені вона дуже сподобалася, мені дуже хочеться з вами ділитися цими історіями, саме з першого джерела. Тому що, ну, насправді потрібно розуміти, що ми багато чого можемо, і потрібно тільки взяти відповідальність на себе, що все, що ми вже зробили, нам приносить те, що ми отримуємо зараз. І від нас залежить, що ми будемо отримувати в майбутньому. Тому що те, що ми зараз робимо, до нас прийде потім тим, що буде приходити, так? Кармічне насіння. І сьогодні тема, щось мене неначе трішечки, ладно. Сьогодні тема, про яку я хочу поговорити, що, верніше не проговорити, а хочу з вами поділитися цією темою від Майкла Роуча, тобто зачитати невеличкий його параграф. Багатьом він буде корисний, причому це приклади, мені подобається, що це приклади, які дають можливість цю ситуацію, яка у нас, перенести і зрозуміти, як, як її втілити в наше життя.
Отже, тема «Де шукати свого партнера». Це Майклу Роучу задає питання одна з її учасників. Доброго раночку. Ми тільки починаємо, тому ви якраз вчасно. І е, це питання задається Майклу Роучу. Майкл Роуч, е, він дуже багато <clears throat> проводив і проводить зустрічі. І на зустрічах, звісно, до, не, до нього підходять різні люди. Він більше позиціонується не на любові, а на бізнесі, хоча він монах, просто що тема, тема любові, якби такої, тема пар, я, ну, для мене було неочікувано деякі моменти читати, тому що я б, наприклад, не задавала б таке питання монаху, да? Але, але люди, це ми беремо щось, оце б я задала, оце б я не задала, ми оцінюємо, але люди безпосередньо відносяться до життя і приходять до будь-якого духовного, будь-якої духовної людини і задають такі питання. Ну, але сьогодні ми будемо питання таке досить легке оглядати, тому я не думаю, що це буде якось дивно споглядати. Да? Отже, де шукати свого партнера? Ен звернулася, я читаю від першої, першої особи, тому що писав Майкл Роуч, я не буду переробляти нічого, я не буду вирізати нічого, я, напи-, я скажу і прочитаю саме так, як Майкл Роуч писав, а потім ми деталізуємо, можливо, ви задасте свої питання, можливо, вам буде цікаво якось його втілити в своє життя, я буду рада з вами разом знайти оці цікаві перетини, як втілити саме в ваше життя. Ен звернулася до мене кілька років тому з дивним проханням. Як і все в цій книзі, це правдива історія або декілька правдивих історій, об'єднаних в одну. Імена ж змінені з поваги до особистого життя моїх друзів. Ен родом з Азії, тому за традицією вона зверталася до мене з титулом Гешала. Ви чернець, буддийські чернці ще мають назву Фа Лі Ву Біан, як ми говоримо в Китаї. Вони мають особливу духовну силу. Я знаю ченців, які практикують ворожіння Мо. Вони можуть передбачати майбутнє людям, яким щось треба упізнати. І мені треба упізнати дещо. До речі, навіть не знала, що є такі монахи, які е, предрікають майбутнє. Що ж, запитую я. Ен дивиться злегка сором'язливо. Ну, говорить вона, мені потрібен хлопець, але я не знаю, де його краще шукати. Я подумала, ви могли заощадити мені багато часу і звільнити від занепокоєнь, якби заглянути трішки в майбутнє і розповісти мені, де ж ми зустрінемося. Я приходжу в легке замішання, оскільки чекав питання типу, яку медитацію мені потрібно робити цього тижня, і тягну час. Так, як ти сама, як ти сама думаєш, де ж ти могла б його зустріти? Ну, я думаю, потрібно спробувати або в інтернеті, або на танцях. Проблема ось в чому. Мені здається, що кожен, кого я зустріну в інтернеті, виявиться телепнем, в тому сенсі, що проводитиме значно більше часу за ноутбуком, ніж зі своєю дівчиною. Знову ж, той, кого я зустріну на танцях, буде, ну, з тих, хто бігає по клубам і навряд чи захоче підтримувати довготривалі стосунки. Я не передбачаю майбутнє, але в одному з тібетських монастирів Нью-Джерсі, що знайшов прихисток в центрі, де я жив, було багато ченців похилого віку з Монголії, які робили це дуже добре. З роками спостерігав я за ними і е, тому знав, як влаштувати хороше шоу, коли воно може кому-небудь допомогти. Тібетські ченці передбачають удачу за допомогою пари кубиків, але монголи придумали кращий спосіб. Вони беруть суглоби баранячих кісток, що за формою нагадують кубики, і виварюють їх до білизни. Потім кидають їх на стіл, дивляться, як вони приземляться, і розповідають людині, що з ним станеться. Так і я кинув баранячі кістки і схилився над ними, намагаючись виглядати дуже серйозним. «Хм», – сказав я і додав. Хум, і, і ще пару мантр для вірності. Ом мані падме хум, ом мані падме хум. Після цього належить заволати. Ага, ось воно. Ен нахиляється над кістками. Ну, що, Гешала, я знайду його в інтернеті? Ні, вимовляю я переконливо. Це не інтернет. Це не може бути інтернетом. О, вигукує вона, тоді, мабуть, на танцях. Я дуже повільно схиляюся над кістками і ретельно їх досліджую. Ні, не там. У клубі ти його не знайдеш. Тоді де, запитує вона. І я витримую паузу. Знову схиляюся над кіста... кістками, вдивляючись в них, потім повільно виправляюся, дивлюся їй в очі. Тобі доведеться піти у будинок престарілих. У будинок престарілих? Очі Ен розширюються. Вона недовірливо дивиться на мене і після довгої паузи вимовляє. Але, Гешела, ви не розумієте? Не розумію чого, бурчу я.
Я мала на увазі, і вона червоніє, я мала на увазі, Гешела, мені хотілося б молодого хлопця. Я сміюся і пояснюю. Ні, це ти не розумієш. Скажи мені, чого тобі хочеться мати друга? Ну, швидко відповідає вона, подивіться, як проходить моє життя. У мене хороша робота в компанії на Манхеттені, я працюю повний день, мені подобається моя робота, а потім я йду додому, я готую собі невеличку вечерю, це займає сорок п'ять хвилин, потім я сідаю, одна її з'їдаю, це займає п'ять хвилин. А потім я мию посуд, це ще півгодини. Ви розумієте, я витрачаю